Всім самим найкращим величезний привіт. 11-12 числа вересня ще є можливість придбати товари по акційним цінам, тому покажу самі найкращі знижки в АТБ. Соус густо, хто ще не придбав, карбонара. Так, і ось такий новенький, бачу, з'явився соус сацебелі від Густо. Теж зі знижкою. Розбирають кетчупи від Оліс. Лагідний. Вага 250 грам. По 19 гривень. І тут ще якийсь є такий самий, да? Да, такий самий. Розбирають кетчупи. Соуси від Розумний вибір. Часниковий, подушка 180 грам. Майонез від Розумний вибір 380 грам, подушка. І від Розумний вибір, бачу, теж розкуповують. Майонезний соус салатний 380 грам, подушка. 11-12. Хороша знижка на ковбаску салямі болгарська від Своя лінія. Зі знижкою виріб м'ясомісткий, Розумний вибір, 420 грам палочка, 55,90. Хочу ще повідомити, хто перший раз дивиться, для вас, хто має карту АТБ, для вас цінки ось в цьому прямокутнику, для вас дешевше. Так що звертайте увагу на ці ціни в прямокутнику для власників карти АТБ. 40% на знижку ковбаску варена першого сорту до пюрешки, вага 500 грам, 58,90. Докторські фірмові від Своєї лінії 330 грам упаковка. Так, ці розібрали. Крем з печінки тріски. Я не знаю, що це таке, але залишайте коментарі, хто вже купував такий крем з печінки тріски. Лосось атлантичний в олії 120 грам.
Так, хочу сказати, що є хороші знижки на каву. Хто ще не придбав, арабіка, мелена, кава чорна карта, 230 грам вага, знижка 44%. Також хороша знижка на чорну карту 120 грам. Надзвичайно вигідно придбати ось таку велику. І, до речі, одна залишилась. Бачите, щоб я вам показав. Чорна карта 250 грам. 250 грам за ціною 200 грам. Зі знижкою кава Амбасадор Стронг 200 грам. Якобс Монарх 225 грам. Також, хто полюбляє Форт, 120 грам, 94,40 і 285 грам, 208 гривень. Макофі Голд 120 грам. По чаям чай Шерлок 25 пакетів чорний, 26,90. І також з бергамотом 26,90. Чорний з бергамотом. Заварка Шерлок теж в акції. Чай Hillway пакетований 25 пакетів 38,40. Хто полюбляє Мономах з добавкою лісових ягід 45 пакетів 40 гривень. Чай чорний байховий, дрібний, від «Розумний вибір». Упаковка йде 180 грам, 41 гривня 30 копійок. Знижка, як я кажу, намазанка. 135 грам сирна намазанка. І оці також польські, теж зараз зі знижкою. Звичайні і з додаванням трав, теж вони в акції. Не забудьте за сметану 15%, 325 грам. Знижка на йогурт яготинський.
Хто полюбляє контік? Два види 15,50. Подорожчав теж бачу контік. Ловіта з малиною та апельсином 28,70, 135 грам. А ще є знижка на ловіта ось таке печиво від Рошен. А ізюминка мені подобається від своєї лінії 35,70, 300 грам. Хто полюбляє Max Fun, надзвичайно смачний шоколад, ну принаймні мені подобається. Завжди йде з різними начинками, але ось цей мармелад, печиво і вибухова карамель 150 грам зараз в акції. Від своєї лінії вафлі Артек. Класичні, молочні і з лимоном 29,70, вага 236 грам. Пластівці від Deluxe 500 грам. Пластівці крупнозернові теж 500 грам. Рисові хлібці. Зі знижкою попкорн від своєї лінії для мікрохвильової печі 13,90, цибуля та сметана. І також з карамеллю зі знижкою. Добра ціна на садочок. Смаки в асортименті. Хороша знижка 30%.
Фруктів, нектарів з апельсинів, ананасів, грейпфрутів та манго наповнить свій життєвий павербанк та поліпшить настрій на весь день.
Найдешевша олія в АТБ це у нас чумак 900 мл 57,60. Гречка 32 гривні кілограм. Сухарики 35,90, велика вага 165 гривень. До речі, вони самі такі смачнющі. Таке враження, що вони виготовлялися зі свіжих багетів, ніж ті, що дешевше йдуть. Ну, це моя власна думка. Вони мені краще смакували колись. Багет, французький сир.
Не забудьте про щедрий дар. Вітамінізована олія з вітамінами. Квас Ярило. Справжній 1,5-літровий, 31 гривня. Так, одна залишилась, щоб я вам показав на витрині. Піца легко, кебаб курячий, 390 грам вага. Хто полюбляє хінкалі фірмові, 800 грам. Дивіться, яка новинка вийшла, може я не звертав увагу. Від Норвен. Креветка чищена, охолоджена, з кисло-солодким соусом, 170 грам така упаковка. Малюкам морозиво від Ласунка 777 грам. <laughs> Так, ціна так, 140 гривень. Ну, цей дядько показує, рекомендує, там, значить, справжнє йде, без всяких хімічних домішок. Не забудьте про морозиво Хрещатик 100 грам 15,40 і ось такий пломбір сендвіч 17,30. На жаль, нічого немає в морозилках. В морозилках. Все розібрали, можливо, ще вашому АТБ буде. Так, азева йде тришарова. Ну, ці трішки дешевше, вони йдуть двошарові, але теж 4 рулони. Вологі серветки. Тут йде 72 штуки в упаковці, антибактеріал. Так, ось такі великі диски косметичні овальної форми від своєї лінії. Тут 50 штук. Великий гель для душу 750 мл, Польща. Gillette. Піна для гоління 300 мл. Відновлюючі кондиціонери двофазні, спрей для волосся 200 мл 64,50.
Дуже хороша знижка на капсули Savex Color, 10 штук в упаковці, 94,90. Також ось ці капсули Wash and Free, жасмин та лаванда. Тут 10 капсул, 102 гривні 50 копійок. Порошок Savex вагою 3 кілограми, теж зі знижкою 30%, хороша знижка, 228,50. І Savex Premium Color 3 кілограми також. Також зі знижкою 30% ополіскувач Savex Parfum 900 мл. І величезний парфумований також Savex. Тут у нас іде майже 2 літри. Теж зараз зі знижкою. Зверніть увагу на великий 4-літровий Wash and Free засіб гель для прання. Я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба і всього-всього вам найкращого. До зустрічі!